Радіє, що живий. Історія волинського прикордонника, який зумів зупинити ворожу БМП. Ремонт стратегічного колектора в обласному центрі. Що варто врахувати? Прапор на добру пам'ять. Захисник подякував медикам за своє серце. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну випуск із донатів. Луцька громада передає на допомогу військовим щомісяця в середньому близько 40 мільйонів гривень. Від початку року з міського бюджету виділили орієнтовно 150 мільйонів. Такі цифри озвучив міський голова Ігор Поліщук на сесії. У департаменті фінансів та бюджету додали ще інформацію. На FPV-дрони для 100-ї бригади спрямували 132 тисячі гривень, ще 6 мільйонів на підтримку різних військових частин. У Ковелі жалоба за двома земляками. На війні загинули 42-річний Олексій Хоміч та на 10 років молодший Олексій Стахорський. Захисники полягли 21 квітня в Очеретиному Донецької області. Відомо, що Олексій Хоміч приєднався до лав Збройних сил на другий день повномасштабного вторгнення. Служив командиром відділення кулеметного взводу. Олексій Стахорський пішов на війну у червні 22-го року, був стрільцем-зенітником. З обома воїнами ковельчани прощатимуться завтра, 25 квітня. Поховають на алеї почесних поховань міського кладовища. Цей день у місті оголосили днем жалоби. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів, вічна пам'ять та шана героям. Триденна жалоба у Турійській громаді. 22 квітня на Донеччині загинув Андрій Сливка із села Растів. 39-річний волинянин став на захист країни у другий день повномасштабного вторгнення. В Андрія Сливки залишились дружина та син. Про час прибуття траурного кортежу у громаді повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Вічна честь та пам'ять герою. Подяка за відновлене серце. Волинські медики отримали незвичайний подарунок від бійця. Прапор кардіохірургу Андрію Старушику та його команді вручив військовий лучанин із 204-ї бригади тактичної авіації Олександр на псевдо Х'юстон. Захисник, який воював як доброволець, став одним із перших пацієнтів, якому в обласній лікарні провели знову ж таки вперше операцію на серці без розрізу, лише через прокол судин. Ваду серця у нього виявили у госпіталі, куди захисник потрапив із важкою контузією.
Щира подяка хірургам та персоналу відділення кардіохірургії КП «Вокал» за відновлення мого серця. Старший стрілець 204-ї бригади зведеної стрілецької бригади повітряних сил ЗСУ України. Дякую.
Тепер знаковий прапор від бійця висітиме у відділенні обласної лікарні.
Захотілося жити, взяв РПГ і почав стріляти. Це слова волинського прикордонника з позивним «Лезо». Боєць із побратимами стримує російську навалу на фронті ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Як знищують бойову техніку – далі у сюжеті.
Чи рефлекс спрацював, чи що, захотілося жити, взяв РПГ і почав стріляти.
Це прикордонник з позивним «Лезо» розповідає, як на Донеччині добивав бойову машину піхоти. На фронті з перших днів повномасштабного вторгнення воює у Волинському прикордонному загоні у протитанковій заставі прикордонної комендатури швидкого реагування. Оповідає свіжий випадок, коли під вечір позиції ЗСУ штурмували танк та БМП ворога.
І після того під вечір приїхав танк з БМП. Танка ми навіть і не побачили, вже після того побачили на відео. Побачили БМП, як воно їде на всіх парах. БМП зупинилося від підриву міни, і вже потім я його добив з РПГ.
Що, спалили і беху, і танка, да?
Військовий не приховує, у той момент відчував страх.
Бо ти бачиш, як просто ломиться на тебе така машина, і страшно щось робити, але потім якийсь чи рефлекс спрацював, чи що, захотілося жити, взяв РПГ і почав стріляти.
Каже, моторошно від того, що на тебе суне така велика ворожа машина. Після пострілу, каже військовий, розслаблятися було ніколи, адже крім техніки були ще окупанти, які намагались захопити позицію.
Як штурм пройшов, ну, якась радість була, але радість не тому, що підбив, і радість тому, що живий.
Розповідає і про ту радість, яку мріє пережити понад усе.
Хочеться додому, хочеться спокійного життя. У мене вдома сім'я, двоє маленьких діток. Хочеться бути з ними.
Проте підсумовує, зараз мусить терпіти, треба давати відсіч загарбникам на сході, аби ворожа навала не просувалася далі.
Мусимо стримувати, мусимо боротися.
Анна Кравчук, 12 канал.
Ламають асфальт і розкопують землю. У Луцьку на Карпенка-Карого працюють комунальники з водоканалу. Їхнє завдання – привести до ладу каналізаційний колектор, який обслуговує третину мешканців обласного центру. Важливу систему водовідведення, яка впливає і на водопостачання, не ремонтували вже півстоліття. Під час реконструкції збудують тимчасову лінію перекачки стоків на поверхні ґрунту. Як вплинуть усі ці роботи на побут лучан, дізнавалася Софія Мартинюк.
Випилюють шматки асфальту у Луцьку на Карпенка-Карого працівники водоканалу взялися за ремонт каналізаційного колектора. Завдяки ньому комунальники обслуговують майже третину Луцька, мешканців орієнтовно п'яти вулиць. Це Дубнівська, Київський майдан, Відродження та 55-й мікрорайон і Теремно. Цей колектор – єдина система, яка забезпечує транспортування стоків від спальних мікрорайонів міста. І вона стара та зношена.
Складнощі в роботі є Сам колектор. Як показало обстеження, є ділянки дуже погані, і які в подальшому можуть трошки призупинити сам процес. Стан самого колектора дуже поганий. Є проломи, є просідання.
У разі неможливості водовідведення, підкреслюють комунальники, технічно припиняється і водопостачання. І ця проблема реальна. Адже колектор не реконструювали близько півстоліття. Лише минулого року було два обвали. Під час ремонту і виявили, що система в аварійному стані. Ділянка завдовжки майже 2 кілометри потребує негайної реконструкції.
До речі, буквально там за 2 тижні до початку робіт ми мали на цьому ж колекторі, вже в кінці самої ділянки, де ми маємо виконувати роботи, це в районі ринку Пасаж, у нас знову ж таки черговий раз сталося обрушення верхньої частини залізобетонної труби.
На водоканалі планують впоратися за 5-6 місяців. Запевняють, ремонт вплине на життя мешканців мінімально.
Єдине, що може бути якийсь такий негативний момент, це в період, якщо на каналізаційну насосну станцію буде проходити додатковий обсяг води, пов'язаний там з атмосферними опадами, можливо, і якщо не буде справлятися оця тимчасова перекачка, можливо, ми будемо короткочасно понижати тиск води, тобто зменшувати подачу води на оселі.
Найбільше потерпатимуть водії, які до цього активно їздили через Карпенка-Карого. Тепер тут тимчасові знаки дорожнього руху, які змінюють рух. Одна сторона дороги перекрита, а на іншій рух двохсторонній. Рух перекрили і на кількох напрямках.
Відповідно, перекритий проїзд зі сторони вулиці Заньковецької, він організований на другу сторону, і фактично у нас немає наскрізних проїздів зі сторони вулиці Сухомлинського в нас відкрита, а вулиця Липинського в нас фактично має такий тупиковий характер, тобто люди можуть добратися тільки виключно ті, що знаходяться, ну, проживають на цій території, а проїзду на вулицю Карпенко-Карого в них, на жаль, ця вулиця на момент виконання робіт на цій ділянці вона не буде мати.
Наразі на вулиці Карпенка-Карого працює 12 робітників, поки проводять підготовку до реконструкції. Відомо, що гроші на оновлення колектора – майже 49 мільйонів гривень – це кошти з бюджету громади і співфінансування одного з українських банків. Софія Мартинюк, Василь Марощук, 12 канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У Ковелі завершують ремонт дороги, про який люди просили роками. В обласному центрі зіткнулися маршрутка та легковик. Хто винуватець? У міському парку екстрено шукали риболовів. У чому причина?
До аварій. У Луцьку зіткнулися маршрутка та легковик. Є постраждала. Автопригода трапилася вранці на Рівненській. Водій маршрутного таксі в'їхав у форд, який саме зупинився перед пішохідним переходом. Унаслідок ДТП водійку легковика 47-річну лучанку забрали у лікарню. Водій та пасажири маршрутки не постраждали. За цим фактом триває перевірка. І ще одна ДТП, але вже з двома постраждалими у Луцьку на проспекті Молоді. Аварія: бус «Рено Мастер» не пропустив мотоцикл. Відбулося зіткнення. Через таку поведінку водія буса 26-річного мотоцикліста та його пасажирку з травмами забрали до лікарні. У Нововолинську молодик ранив товариша по чарці. Трапилось це вчора. Двоє чоловіків 42 та 18 років розпивали алкоголь, а закінчилося застілля тим, що молодший тяжко поранив ножем старшого. Із травмою живота чоловіка забрали в лікарню. Зловмисника затримали. За скоєне йому загрожує від 5 до 8 років за ґратами. У Ковелі завершують ремонт дороги, про який люди просили роками. Вулиця, якою місцеві щоденно добираються на роботу, після зими стала буквально аварійною. Тягнути з ремонтом було ніяк, крім того і нерозумно, бо чим довше чекаєш, тим дорожче потім платиш. Більше у сюжеті.
У Ковелі завершують ремонтувати дорогу, що сполучає два великі мікрорайони міста – Сільмаш та вулицю Володимирську. Місцеві неодноразово зверталися до міської ради з проханнями замінити на вулиці Заводській дорожнє покриття.
Весна прийшла, все розмила, немає взагалі.
Там реально яма на ямі.
Ці кадри із нещодавньої зустрічі міського голови із мешканцями мікрорайону Сільмаш. Люди вкотре просили ремонту на Заводській, якою щодня добираються на роботу в дитсадок, школу, коледж, амбулаторію. Словом, будь-куди. Після постійних перепадів температури взимку дорога, яка й до того була в незадовільному стані, буквально посипалася.
Тут вже не було можливості її якимось чином латково, ямково ремонтувати, тому прийнято було рішення відновити повністю одним картом дорожнє покриття і від вулиці Володимирської до вулиці Відродження, і перпендикулярно теж вулицю Заводську до вулиці Тараса Боровця. На жаль, не було коштів достатньо, щоб ми, ну і не було можливості достатньо зробити капітальний ремонт з заміною бордюр і там, можливо, зовнішнім освітленням нормальним, хорошим, але саму дорогу ми постаралися відновити.
За словами заступника Ковельського міського голови, відкладати ремонт цих вулиць було нікуди. До того ж нерозумно, адже чим далі, тим більше грошей потрібно було б на їх відновлення. Тим паче, що кількість доріг, що потребують ремонтів, лише збільшується.
Вже ми почали робити частково ремонт дороги вулиці Ольжича. Ось завершили вже ямковий ремонт. Цього виявилось недостатньо, ми ще будемо продовжувати цю дорогу. Також ми хочемо навести лад частково в районі так званої перевалки і зробити частково ремонт доріг по Вербицької, по Вербицького.
Треба сказати, що пріоритетними для влади міста є витрати на допомогу Збройним силам України. За минулий рік з бюджету громади на потреби армії спрямували 50 мільйонів гривень. Стільки ж витратили на ЗСУ вже цьогоріч, за 4 місяці 2024 року. Одночасно з такими мільйонними донатами на українське військо владці стараються дбати й про комфорт мешканців громади. Минулоріч у Ковелі проводились роботи із заміни мереж водопостачання, водовідведення і господарсько-фекальних каналізацій. На цих ділянках невдовзі почнуть відновлювати дорожнє покриття. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку в старому місті почнеться будівництво, зведуть житлово-офісні комплекси забудовник компанії МБК. Для цього, за рішенням Луцької міськради, дві ділянки на Кафедральній 13 та Драгоманова 15 їй віддали в оренду на 7 років. Як повідомили представники МБК, на цій землі планують забудову з дотриманням концепції старого міста. Висота будинків буде не вищою трьох поверхів. За інформацією системи «ЮКонтрол», компанія МБК зареєстрована у Миколаєві. А тим часом у Луцьку зайнялися риболовами. Муніципальна варта провела рейд із відповідною інспекцією в парку імені Лесі Українки. Познаходили охочих до риби та поскладали на них адмінпротоколи. Решті ж нагадують, рибальство в каналах парку суворо заборонене. Зокрема й через те, що цю екосистему важливо берегти для майбутніх поколінь. До теми енергобезпеки на Рівненській АЕС побувала спеціальна місія МАГАТЕ. Разом із представниками адміністрації підприємства обговорювали питання перебування постійних експертів на РАЕС та програму з надання медичної допомоги персоналу атомної станції.
З метою моніторингу стану безпеки на РаЕС працюють постійні місії МАГАТЕ. Додатково на підприємство завітали експерти спеціальної місії за технічним та медичним напрямами. Міжнародні експерти обговорили з представниками адміністрації РаЕС актуальні питання щодо міжнародної співпраці. Мета технічної місії – узгодження графіків перебування експертів МАГАТЕ на Рівненській АЕС. Технічний координатор зазначив, що вони розуміють запит українських енергетиків на міжнародну підтримку та готові продовжувати її надавати.
Ми зустрічаємося з черговими експертами МАГАТЕ, які у нас на майданчику. Є два великих напрямки. Перший напрямок – нам потрібно узгодити наші плани, щоб вони співпадали з тими можливостями, які можуть надати нам експерти МАГАТЕ. А другий напрямок – це допомога, яку оказує нам місія МАГАТЕ в частині медичної підтримки. Йде вже в нас довга робота по допомозі. Ми отримали і матеріальну допомогу, і навчальні матеріали, і методики, які дозволяють нам Відновляти психологічний стан наших працівників в ці важкі часи.
Медичний напрям обговорювали у Вараській багатопрофільній лікарні. У розмові взяли участь медична експертка МАГАТЕ, керівниця відділу охорони здоров'я РаЕС та керівники лікарні. Наразі діє програма медичної допомоги МАГАТЕ. Представники цього напряму зустрілися, аби проаналізувати прогрес та поточний стан реалізації програми. Медична підтримка від іноземних партнерів триватиме.
Продовжуємо співпрацю з місією МАГАТЕ, так, і саме розвиваємо медичний напрямок. Мета цього напрямку – це є допомога нашим працівникам, зокрема в медичному забезпеченні та жителям нашого міста. Представники МАГАТЕ відмічають позитивні зміни. Зокрема, було проведено навчання для наших психологів, для психологів філії ВП Рівненської АЕС та психологів Вараської багатопрофільної лікарні з питань психологічної допомоги та підтримки нашим працівникам.
Ще одним заходом у межах візиту була зустріч із психологами ВРП РаЕС. Обговорили підтримку розвитку психологічного потенціалу, який надає МАГАТЕ, перспективи комплексної спроможності його розбудови на національному рівні та концепцію тренінгів для психологів РаЕС. Такі професійні навчальні заняття уже були організовані фахівцями у сфері ментального здоров'я. Також є перспективи для подальших проєктів.
Ми вже пройшли кілька тренінгів з віденськими відомими спеціалістами в області психології. Вони надавали нам допомогу психологам Рівненської станції щодо діагностики станів психологічних, допомоги людям, які постраждали при різних нештатних ситуаціях. В нашому випадку це людям, які були учасниками бойових дій. Ми отримали дуже кваліфіковану психологічну таку педагогічну допомогу.
Представники адміністрації РаЕС вважають, що зустріч із експертами спеціальної місії МАГАТЕ була продуктивною. Спільна робота з міжнародними партнерами триватиме.
Звісно ж, має тривати і спільна робота задля нашої перемоги, тому закликаю вас не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, а також стежити за новинами на 12 каналі. Якщо ж раптом ви пропустили якісь із випусків або у вас є ще бажання переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі впевненістю і надією, що у наступних випусках хороших новин ставатиме таки більше. Дякую за увагу. Побачимось.